Президент України Петро Порошенко доручив керівникам Ес Бе У, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони та Державної служби з надзвичайних ситуацій створити всі необхідні умови для мирного населення, яке бажає виїхати із районів проведення антитерористичної операції. Раніше Петро Порошенко заявив про необхідність припинення вогню на сході України вже цього тижня. Президент наголосив, що треба відновити роботу державного кордону, аби гарантувати безпеку кожного українця, який живе на Донбасі, незалежно від його політичних симпатій. Це кадри зі Слов'янська. Після кількагодинного бою та артобстрілу зруйновані адміністративні будівлі, а також автовокзал та заправка. У штабі АТО заявили, що не ведуть стрільбу в бік житлових кварталів. Заяву про припинення вогню Порошенко зробив під час тристоронньої зустрічі контактної групи з реалізації мирного плану на Сході, який він представив шостого червня в Нормандії. У нараді, яку президент пропонує проводити щодня, брали участь посол України в Німеччині, посол Росії в Україні та спецпредставник генерального секретаря О Б С Є.